Привіт! Погодьтеся, знайома історія. З'являється якась чудова ідея, вкладається купа сил, а на виході, ну, щось не те. Бувало ж таке, правда? Так от, сьогодні розберемося, як один єдиний, але дуже важливий крок у плануванні може врятувати будь-який проект і допомогти отримати саме той результат, про який мріялося.
І ця аналогія, вона ж просто в самісіньке яблучко. Ну справді, звучить як повний абсурд, еге ж? Ми б ніколи не погодилися на такий підхід у будівництві. Але от що дивно, коли справа доходить до наших власних творчих проєктів, такий хаос чомусь звична справа.
То як же перетворити оцей потенційний хаос на керований і, головне, приємний творчий процес? На щастя, відповідь значно простіша, ніж можна було б подумати. І, по суті, вона і є фундаментом будь-якого успішного задуму.
Весь секрет у тому, щоб ще до початку роботи визначити те, що професіонали називають критеріями виробу. Нехай цей термін не лякає, насправді це просто звичайний список вимог до того, що має вийти в кінці.
По суті, це такий собі особистий рецепт успіху. Це той самий папірець, який каже архітектору, скільки поверхів будувати, а кухарю, скільки тарілок ставити на стіл. Це інструмент, що перетворює непевність із догадки на чіткий, зрозумілий план. Гаразд, але навіщо взагалі з цим морочитися? А ось тут починається найцікавіше. Бо ця, здавалося б, дрібниця дає нам аж чотири величезні переваги, які просто кардинально змінюють і сам процес роботи, і, звісно, фінальний результат.
І що ж це за переваги? Дивіться. По-перше, контроль якості. По-друге, шалена економія часу і ресурсів. Далі, можливість об'єктивно оцінити роботу. І, мабуть, найголовніше – постійний фокус на меті. Давайте тепер швиденько по кожному з цих пунктів.
Отже, перше – контроль якості. Уявімо, робимо красиве декоративне деревце. Якщо в критеріях записано «має бути стійким», то рука сама потягнеться за гіпсом, щоб обтяжити горщик. І все! Ніяких прикрих несподіванок, коли готовий виріб падає від найменшого протягу.
Друге – економія. І це не лише про гроші, а й про час. Якщо в критеріях одразу зазначено використовувати екоматеріали, то можна навіть не дивитися в бік дорогого пластикового декору. Це ж миттєво звужує пошук, і гаманець цілий, і час не витрачено на розгляд непотрібних варіантів.
Третя перевага, і вона дуже важлива, це об'єктивність. Кінець оцим нескінченним суперечкам подобається-не подобається. З'являється чітка система координат. Не «мені щось не так», а «ось тут не відповідає критерію акуратності», або «ми вийшли за межі бюджету». Оцінка стає, ну, скажімо, дорослою.
І нарешті фокус. Критерії – це як дорожні знаки на шляху до мети.
Якщо ми робимо подарунок на День закоханих і в критеріях є пункт «символічність», це просто не дасть нам звернути вбік і почати ліпити, скажімо, сніжинки. Ми будемо триматися сердечок і червоних кольорів. Це тримає в рамках і веде до потрібного результату.
Ну що, теорія – це добре, але як воно все виглядає в реальному житті? Давайте візьмемо конкретний приклад і подивимось, як це працює. Уявімо, що нам треба створити декоративний топіарій, таке собі деревце щастя до Дня Святого Валентина.
І ось тут наочно видно всю магію. Ліворуч, що може вийти без плану, красиво, так, але не стійке і недовговічне. А праворуч результат з чіткими критеріями. Не просто гарний, а й стійкий, продуманий, якісний і саме такий, як треба. Різниця, як то кажуть, очевидна.
Гаразд, занурмося ще глибше. Як би виглядав цей список критеріїв для нашого топіарію? От що варто було б записати на папірці ще до того, як торкнутися матеріалів? Таких ключів до успіху в нас буде п'ять.
Отже, номер один – функціональність. Звучить серйозно, але насправді все просто. Воно має працювати. Якщо це декор, він має стояти, крапка. А не перетворюватися на конструктор «зроби сам» при першій же нагоді. Другий пункт – технологічність. Це про те, а як ми це взагалі зробимо, чи витримає клей, чи не затонкий дріт, і, що теж дуже важливо, чи вистачить умінь, щоб це все зібрати докупи. Тобто треба бути реалістом щодо своїх можливостей та матеріалів.
Третій – естетичність. Ну, тут все зрозуміло. Має бути гарно. Але гарно – це не тільки загальна ідея, це й увага до дрібниць. Щоб клей не стирчав звідусіль, щоб все було рівненько, акуратно. І, звісно, щоб воно виглядало як подарунок до Дня закоханих, а не, скажімо, до Геловіну.
Четвертий пункт – економічність. І це не про скупість, а про кмітливість. Навіщо бігти в магазин за дорогим горщиком, якщо вдома стоїть симпатична стара чашка, якій можна дати друге життя? Це про те, як зробити круто, не витративши при цьому всі гроші світу.
І п'ятий, останній, але точно не за значенням – екологічність. Це про безпеку. Особливо, якщо річ стоятиме вдома, де є діти чи тварини. Треба ж бути впевненим, що фарба чи клей не будуть виділяти якусь гидоту в повітря, здоров'я понад усе, правда ж?
І ось ми повертаємося до головної ідеї. Весь цей список, він стає тією самою лінійкою. Це вже не просто інтуїція, не просто на око. Це чіткий інструмент, яким можна поміряти успіх. Він перетворює творчість з непередбачуваної магії на, скажімо так, керовану магію.
Тому наступного разу, коли в голові з'явиться нова блискуча ідея, перш ніж бігти її втілювати, варто на хвилинку зупинитися і подумати, а якою буде лінійка для цього конкретного проекту? Адже саме з цього простого питання і починається шлях до результату, який принесе справжню гордість.